Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, жителі міста Сокирян, Сокирянщини, міста Новодністровськ. Що обурює людей? Обурює людей у нас безвідповідальне ставлення, нахабне ставлення під час війни правильно наших чиновників, в даному випадку чиновників Сокирянської міськради. По інсайдерській інформації, яка поступила до мене учора під час моїх мандрів як проповідника монаха, який проповідує православну віру, та одночасно історика-журналісту по місту Сокиряни. В місті Сокиряни люди обурені та незадоволені діями місцевих чиновників при оформленні групи за, по догляду за інвалідами. От таке інсайдерське питання у мене виникає після розмов з людьми в місті Сокиряни. По їх словам, місцеві чиновники під час оформлення групи по догляду за інвалідами вчиняють, підкреслюю, начебто якісь неправомірні дії, які бувають на межі з порушенням діючого законодавством, та ще люди скаржаться на відкрите хамство та зневагу зі сторони чиновників. І я звертаюсь до нашого голови Сокирянського О Т Г Василя Васильовича Козака з проханням. Василь Васильович, будь ласка, розберіться по цьому питанню, тому що, на превеликий жаль, коли люди говорять про те, що чиновники наші начебто зловживають при оформленні групи по догляду за інвалідами, при цьому згадують ваше прізвище та ім'я. Я думаю, ви, шановний Василь Васильович, розберетеся з цим питанням, дасте відповідну оцінку діям чиновників і заспокоїте наших жителів Сокирянської громади. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!